Купляємо на секонді кохти, світера. І ось дивіться, пробуйте, якщо хочете.
Дуже міцні.
Ну, я так і в'яжу. Я як приїхала сюди, я ж то відтіля, <laughs> бо я балакаю, може, не так, як ви. А я кажу, в'яжу. І почала в'язати, і в'яжу. І все время в'яжу. Внучка висилає. На війну кому там, я не знаю.
Хлопці записують відео подяки бабусі, пишуть повідомлення, дякуємо Ніні Іванівні, дуже задоволені, їм дуже тепло. Звісно, що це більше як, напевно, розхідний матеріал, тому що вони не можуть їх там, нормально попрати, наприклад. Тобто вони там їх носять якийсь певний період, і вони вже не є в такому стані пригодному для того, щоб їх носити далі. Тому ми висилаємо кожен раз нові, щоб їм було тепло, особливо взимку. Мені є в кого вдатись, бабуся волонтерить, я волонтерю. Я роблю ці багаторазові грілочки термохімічні, свічки окопні. Ми це все разом, як такі посилки тепла, відправляємо на фронт, на різні напрямки.
Я це як в'яжу, це, приміром, оце пара, я їх і зв'язую, щоб вони були одинакові, оці особливо, оці. Ну,
Ти теж попадеш.
шкода.
Ти допомагаєш?
Ага, допомагає.
Звісно. Ляже і спить коло бабусі.
А якби не телевізори, не носки, я не знаю, якби отак от вона взяла внучку, доця моя, і пішла гуляти, ця на роб. А я б що робила сама? А так я зайнята роботою. Як я тут плету, як їх нема, то ще й заплачу, поплачу, бо я додому хочу, і як ото кажуть у нас. Дома й солома є дома. Ну, де ти жила, дома солома є дома, мов дома все лучше є.